Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – «Здоровим будь». Як ви думаєте, чи потрібно дбати про чистоту та охайність? А чи знаєте ви, хто дбав про вашу чистоту та охайність, коли ви були немовлятами? Так, це робили мама і тато. Інша справа зараз. Ви вже підросли, багато чого навчилися. І хто ж тепер в першу чергу дбає про вашу охайність? Так, ви самі. А що ви робите для того, щоб бути чистим та охайним? Вірно, вмиваєтесь, чистите зуби, стараєтесь не бруднити одяг. А як ви думаєте, чому чистим та охайним бути краще, ніж брудним і неохайним? Правильно, хто чистий, той виглядає акуратно, а з акуратними людьми приємніше спілкуватися. А зараз я загадаю вам загадки про наших помічників. Кожен день аж цілий рік він веде волоссю лік, причепурює, голубить і розчісувати любить. Як ви думаєте, що це? Вірно, це гребінець. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від цього худну. Що це, дітки? Вірно, це мило. Кожен, хто вмивається, із ним привітається. Що це? Так, це рушник. З металевої хатинки, наче дощ, летять краплинки. Можуть зовсім не спішити, можуть наче злива лити. Що це? Це душ, правильно, дітки. Чищу зубки кожен день, дуже добре і швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка, вірно. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько. Візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що крім цього треба, дітки? Ще й зубну пасту. Молодці, малята! А зараз я прочитаю вам вірш «Здоровим будь». Це вірш про те, як різні тварини та птахи ставляться до свого здоров'я. Вийшла курочка на грядку, кличе діток на зарядку. Кут куди? На доріжку. Починаємо пробіжку. З фізкультурою ми дружим, різні вправи любим дуже. Раз, два, три, чотири. Чути з нашої квартири. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці, язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Мию милом щоки, шию і водою добре мию.
Кроленята глянуть любо, об морквинки чистять зуби, і тому в них зубки цілі, гострі-гострі, білі-білі. В мене щіточка зубна, подивіться, ось вона, зверху вниз і навпаки, чищу зуби залюбки. Носить півник співунець, на голівці гребінець. Гребінцем тим, знає кожний, причесатися не можна. А у мене, а у мене є гребіночка зелена. Я нікого не прошу, сам голівку причешу. Поросяткам у корито їжі свіжої налито. Нечепури лізуть прямо у корито із ногами. Я коли кінчаю їсти, на столі у мене чисто, скатертину не заллю, бо порядок я люблю. Ось горобчик сів на стовпчик, чистить пір'ячко горобчик, потім пурхнув на плетінь. Я чистенький, цвінь-цвірінь. Крем узяв я із полички, сам почистив черевички, ще й помив калошки для сестри Явдошки. Наш Рябко у двір забіг, а на лапках мокрий сніг. Походив він, походив, на підлозі наслідив. Як не сором будь таким, неохайним і брудним. Я завжди біля порога витираю добре ноги. Ведмежатко косолапе у барлозі смокче лапу. Ой, яка принадна, наче шоколадна. Не ведмідь же я, малята, щоб до рота пальці брати. Це мені незвично, не гігієнічно. Йдуть купатись каченята, а назустріч гусенята. Гелготять, вклоняються, ніби всі вітаються. Я знайомих як зустріну, привітаюсь неодмінно, а прийду в дитячий сад, то вітаюсь до малят. Золотий бджолиний рій носить мед у вулик свій. Працювать бджілки охочі, зранку трудяться до ночі. Я старанно теж труджуся, помагаю вже бабусі. А як виросту, тоді буду першим у труді. Скажіть, дітки, про яких тварин йдеться у вірші? Що вони робили? Хто вам сподобався? Чому? А хто вам не сподобався? І чому? Пам'ятайте, дітки, здоров'я – це найцінніше, що у нас є, і ми повинні берегти його щодня. Здорові звички допоможуть нам рости сильними і щасливими. Дякую вам за заняття і бажаю залишатися здоровими і енергійними щодня. До побачення!